Ну що ж, любі друзі, Даня цього року в нас головний, головний, головний режисер постановки номеру. Які твої відчуття? Ти йшов до цього довго, 3 роки. Що відчуваєш зараз? Чи хвилюєшся перед тим, як побачиш вперше виступ Софії на сцені, який ти і творив? Розкажи нам.
Всім привіт! Радий всіх бачити, чути, Аня. Радий, що ми тут, що ми доїхали до Грузії. Дорога була важкою, але веселою. Ми підтримали один одного як могли, але відносно виступу Софія готова на 150%, це 100%. Ми підсилили номер графікою, танцями, новими костюмами, новими сенсами, які ми заклали сюди разом з командою, разом з Софією, разом з батьками, всі разом. І всі разом ми йдемо до перемоги!
До перемоги!
<laughs> Мої відчуття, мене вони переповнюють. І, звичайно, як я і обіцяв влітку, коли оголосили про те, що я режисер, я хочу повернутися з перемогою. І тому ми прямуємо до перемоги!
До перемоги!
Може бути.
Це буде мем, це буде просто мем цих влогів.
Ми прямуємо до перемоги!
До перемоги!